Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу повідомити, що ми створили резервний канал, який називається Авторинок онлайн. Посилання зараз бачите на екрані та буде закріплено в описі під відео. На новому каналі публікуємо загальні огляди без поділу на рубрики, для того, щоб оцінити загальну ситуацію на авторинку. Кому цікаво, долучайтесь та підписуйтесь. Хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором і ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд вже в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Megane в босечній комплектації. Так як всі хочуть, це чистий одинадцятий рік, двісті вісімнадцять пробігу, вісім вісімсот ціна, двигун один і п'ять дизель, авто без підфарбувань. Бачу панорамний дах. Так, зачинено, зараз покажу з іншого боку, на оригінальних дисках. Форкоп, парктроніки. Так, комбінований салон, клімат-контроль. Чистий охайний салончик. Два ключики без підфарбувань. Audi а чотири S-Line. Це п'ятнадцятий рік, двісті десять пробігу, тринадцять п'ятсот ціна, повний привід, два і нуль бензин на автоматі. Комплектація Premium Plus. Тут контакти. Є люк, шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Fiesta. дев'ятнадцятий рік, шістдесят шість пробігу, дев'ять дев'ятсот ціна, один і шість бензин на автоматі. Контакти бачимо.
Volkswagen Passat в седані. Це чотирнадцятий рік, сто п'ятдесят чотири пробігу, два і нуль дизель на автоматі. Ціна чотирнадцять триста. Ось тут контакти до власника. Шкіряний салон бачу. Коробка автоматична. Кого цікавить, телефонуйте до власника. бе шість Passat в універсалі. десятий рік, двісті одинадцять пробігу. два і нуль дизель на автоматі, R-Line, дев'ять тисяч ціна, тут контакти. Є люк, шкіряний салон, підігріви сидінь, клімат, парктроніки та форкоп також є. Peugeot триста вісім вісімнадцятого року, вісімдесят одна тисяча оригінального пробігу, триста восьмий ес ве в уні-, в універсалі. Це оригінальний пробіг, пишуть, один і п'ять дизель двигун, дванадцять чотириста ціна. Тут контакти до власника. Так, зараз заглянемо по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane в універсалі. Темно-зелений колір. Вперше зустрічаю. Це десятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, ціна шість п'ятсот, двигун один і шість бензин на механіці. Тут у нас контакти до власника. По салону, салон на тканині. Форкоп є, кого цікавить, телефонуйте. Повнопривідна Шкода Octavia а сім, сімнадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі, повний привід, наголошую. двісті двадцять вісім пробігу, сімнадцять п'ятсот ціна, контакти до власника Михайла. Volvo ві п'ятдесят в універсалі, одинадцятий рік, двісті десять пробігу, один і шість дизель, власник Андрій. Так, зачинено.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf в універсалі. Так, по опису це п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі, тринадцять двісті ціна, сто сорок чотири пробігу. Тут контакти до власника. Так, сьогодні дуже слизько. Так, шкіряний салон з електрорегулюванням сидінь. Автоматична коробка, мультикермо. На оригінальних дисках. Хто шукає таку машинку, телефонуйте, уточнюйте більше інформації. Volkswagen Golf Alltrack. сімнадцятий рік, один і вісім бензин, повний привід на автоматі, сорок три тисячі пробігу, ціна шістнадцять п'ятсот. Тут бачимо контакти. Шкіряний салон на оригінальних дисках. Хто шукає таку машинку, телефонуйте. бе шість Passat в седані в коричневому кольорі. Так, по опису це дві тисячі п'ятий рік, два і нуль дизель на автоматі, п'ять сімсот п'ятдесят ціна. Тут контакти до власника. Так, заглянемо по салону. Добрий день. Автоматична коробка, клімат-контроль бачимо. Більше інформації уточнюйте. Так, Volkswagen Bora дві тисячі п'ятого року, один і дев'ять дизель на механіці, ціна п'ять вісімсот. Тут контакти до власника. Так, зараз заглянемо по салону. Добрий день. Покажу по салону.
Новий салон поставлено. Криша. Став.
Так. Чистий охайний салон, кажуть, новенький.
Форкоп є, кого цікавить, телефонуйте. Honda Jazz. Так, це восьмий рік, сто дев'яносто пробігу, сім сто ціна, двигун один і чотири бензин на автоматі. Так, контакти до власника. Ось тут контакти до власника. Так, якщо відчинено, покажу. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Шкода Октавія вісімнадцятого року, п'ятнадцять триста ціна, пробіг сто п'ятдесят п'ять тисяч, це два нуль дизель на автоматі, тут контакти до власника. Клімат-контроль, великий монітор, форкоп та парктроніки є. Kia Soul, дев'ятнадцятий рік, модельний двадцятий, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ціна це два нуль бензин на автоматі, сто шість пробігу, і тут контакти до власника. Так, заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra J. Автомобіль дванадцятого року, двісті сімдесят шість пробігу, один і сім дизель на механіці, шість дев'ятсот ціна, тут контакти до власника. Так, заглянемо по салону. Комбінований салон, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. бе вісім Passat в універсалі. п'ятнадцятий рік, чотирнадцять вісімсот п'ятдесят ціна, два нуль дизель на автоматі, двісті шістдесят вісім пробігу, контакти бачимо є. Четвертий гольф. Так, по опису це дві тисячі другий рік, один і чотири бензин на механіці, чотири чотириста ціна, тут контакти до власника.
Volvo ес шістдесят. Так, трошки засніжено. дванадцятий рік, сто вісімдесят п'ять пробігу, десять сімсот ціна, двигун два і п'ять бензин на автоматі. Повністю обслужена, контакти бачимо. Автомобіль в седані. Так, тонована, спробую заглянути. Шкіряний салон бачу. Автоматична коробка передач. Шкода Октавія в універсалі. Сьомий рік, двісті тридцять пробігу, один і шість бензин на механіці, ціна шість сто п'ятдесят. Контакти видно. Так, заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника.